Сьогодні, двадцять другого грудня, відбулось друге пленарне засідання першої сесії Ужгородської міської ради восьмого скликання. Перед початком засідання пластуни вже традиційно напередодні Різдва передали місту Вифлеємський вогонь миру.
Нам вогонь передано символічно. Дякуємо пану Іштвану, Софійці і Ярині, що вони сьогодні до нас прийшли. Після сесії кожен зможе собі запалити цей вогонь.
Опісля перейшли до порядку денного. Депутати розглянули більше півсотні питань. Зокрема, підтримали збільшення розміру статутного капіталу майже на п'ятдесят мільйонів гривень для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Також внесли зміни до ряду міських програм та затвердили положення про управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради. А головне, затвердили бюджет на дві тисячі двадцять перший рік.
Загальний бюджет – це мільярд чотириста одинадцять мільйонів. Це дохідна і видаткова частина. Бюджет розвитку десь біля ста п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми можемо потратити на капітальні ремонти, на поточні ремонти, на будівництво там корпусів, шкіл, садочків. Біля вісімсот мільйонів – це захищені статті, це на освітні проблеми, це зарплата, харчування, комунальні послуги. Практично залишився на рівні минулого року. У нас, на жаль, залишило нам і фінансування, це біля п'ятдесяти мільйонів, це фінансування профтехосвіти в нашому місті. Деякі питання медичного характеру, це питання щодо забезпечення окремими, значить, медичними препаратами на рідкісні хвороби.
Два десятка питань порядку денного стосувались приватизації земельної ділянки шляхом викупу. Більшість з них депутати підтримали, а от затвердження детальних планів території залишили на довивчення. Ще одним рішенням затвердили прогноз бюджету міста на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки.